Вітаю, друзі! Пам'ятаєте історію про українського хлопця, за якого б'ються канадські роботодавці, я розповідав на цьому каналі. Нещодавно розповідав. І сьогодні я хочу надати невеличкий апдейт, так, надати трошки більше інформації, що зараз відбувається з цим хлопцем. І я хочу відповісти на деякі коментарі, які я отримав під тим відео. Там є досить такі цікаві коментарі, так? Перше, хочу сказати, що цей хлопець вирішив залишитись в тій компанії, в якій я працюю, так? Петерсон Грейні. Він прийняв пропозицію і зараз працює, продовжує працювати ну, майже разом зі мною, тільки в іншому департаменті. Ми працюємо в одному і тому ж, в одній і тій же будівлі знаходимось, так? І хлопець досить радий своїм виборам. Робота в нього не кваліфікована, тобто піди туди, принеси те, там подлагодити, там підчинити, там підмести. Тобто <laughs> робота по великому рахунку не бій лежачого. Не важка робота взагалі. Ну і знов таки я з ним спілкуюсь майже кожного дня. Він дуже задоволений, щасливий, що у нього є ця робота. Тепер, що стосується коментарів, так? Перше, мені там писали: ну так, цьому ж хлопцю пощастило, що ти йому допоміг отримати цю роботу. І в цьому є тільки невеличка частка правди, так? Тобто, так, дійсно, я тоді сказав, що це було моє бажання взяти до себе на роботу тільки українця. Я провів тоді співбесіди, багато співбесід на мою позицію з декількома людьми різних національностей, але було і декілька українців, так? І цей хлопець, він пройшов співбесіду зі мною, і це саме чому я взяв його на роботу. Тобто я його брав на роботу до себе не за гарні очі, так? В нього дуже плоха англійська, дуже слабка англійська. Я це чудово розумів. Для мене це не було проблемою, так, тому що я міг з ним спілкуватися українською мовою. Тобто його англійська не була для мене вирішаючим фактором. Але разом зі мною працюють два канадця, так, тобто два моїх підлеглих, вони канадці, і ці мої підлеглі в основному спілкувалися з цим хлопцем. Тобто він мені показав, що він все ж таки якось там може спілкуватися з іншими. І ці мої два підлеглих, вони мені сказали, що так, нормально, вони все нормально з ним спілкуються, немає жодних проблем. І це чому я взяв цього хлопця на роботу, так? Все, на цьому моя якась історія в його подальшому трудоустройстві закінчується. Так? Я його взяв до себе на роботу на тимчасову позицію.
І цей хлопець за цей час, поки він працював у мене на тимчасовій позиції, зміг так зацікавити наших роботодавців, які працюють зі мною, так, мою компанію, що уявіть собі, мій директор, одного разу ми з ним спілкувались по робочих делах, і він мені каже: "Слухай, в тебе ж цей хлопець є, ти взяв до себе на роботу, а я чув, що він класно працює, а він же ж в тебе тимчасовий робітник, може, ми його якось тут далі приладимо?" Но на той час цей хлопець, він хотів йти там в інше місце працювати. Я йому просто сказав, що якщо ти захочеш, то я можу тобі допомогти тут залишитись. І коли вже прийшов час, що в нього був там останній тиждень, що він у мене працював, до мене підійшов менеджер з іншого департамента і каже: "Слухай, як би мені б забрати твого хлопця до себе? Мені подобається, як він працює, все класно, все гарно". Тобто цей хлопець за ці 3 місяці, що він у мене працював, він показав, що він класний робітник. Так? Він довів, що він класний робітник, і навіть незважаючи на його ну, відверто слабку англійську мову, його захотіли залишити в нашій організації. І, звісно, після того, як він відпрацював у мене, він проходив співбесіду із іншим менеджером. Так? Тобто його туди не автоматично просто взяли. Він пройшов співбесіду, вдало пройшов співбесіду, і зараз хлопець працює. Це відповідь стосовно того, що якби не ти, якби ти йому не допоміг, то цей би хлопець нічого б там би не отримав би ніякої роботи. Я впевнений, що він отримав би роботу і без мене, так, тому що, ну, він і працював, просто я йому запропонував кращі умови, ніж у нього були на тій роботі, на якій він працював до того, як пішов до мене. І зараз він працює, і він всім задоволений, в нього все гаразд. Тепер, що стосується коментарів, так, ти ж взяв до себе бідного українця, хлопця, щоб він там працював за копійки, так? Ну, це <laughs> я читаю, от чесно, от на вулицях я зустрічаю адекватних людей, адекватні українці, ми спілкуємося адекватно, адекватні люди. Як читаю коментарі, в мене таке відчуття, що сюди понаїхали якісь там безглузді, я не знаю, заздріть. І, ну я не знаю, хто пише ці коментарі. Але окей, я вам відповім. Я вам відповім в цифрах. Заробітна плата цього хлопця 23 бакса на годину. Я не знаю, для когось це успіх, для когось ні. Так, вирішуйте самі. Плюс він отримує півтори ставки за переробки, так, а в нього є можливість переробляти майже кожен день. Плюс він отримує півтори ставки, якщо він працює в вихідні або статутні вихідні, так, що він і робить.
Плюс в нього буде там півтори чи дві ставки, я точно не пам'ятаю, якщо він буде працювати вночі. І це його ціль. Він хоче працювати тут вночі, щоб вдень мати більше часу. Там він хоче все-таки навчатись на truck driver а поки що, чи ще щось таке. Так? За те, що працює вночі, йому буде півтори чи два оклада йти. Тепер наступне. Він отримує повний соціальний пакет від роботодавця. Тобто в нього є dental care, йому сплачують страховку за зуби, так, додаткова медична страховка. Ну, всі ці страховки, якщо там з ним щось станеться, його родина буде отримувати досить класну суму грошей. Плюс у нього є пенсійний match, так? Тобто компанія на його пенсійний фонд перераховує гроші поверх того, що йому виплачують заробітну плату. Чи це погані умови, чи це українець працює за копійки, ну, я не знаю. Знов таки, тут вже кожен вирішує сам для себе. Та? До речі, друзі, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте, так? Чи це робота за копійки, чи це робота не за що, чи це нормальна заробітна плата для людини, яка без англійської, без яких би то ні було скілів таких особливих, так, виконує звичайну некваліфіковану роботу. Просто це робота на нормального канадського роботодавця, на нормальну канадську компанію, так. І ось такі умови йому запропонували. Ну, принаймні такі ж умови були майже, тільки в нього не було тоді, тому що це була тимчасова робота у мене, у нього не було цих медичних страховок, так. Тобто це нормальні умови роботи в нормальній канадській компанії. І я вам хочу сказати, друзі, що, як на мене, це досить непоганий старт. Приймаючи до уваги, що цей хлопець, він менше року перебуває тут в Канаді, так, і він зараз працює, в нього народилась дитина, в нього все непогано тут, то я вважаю, що це досить непоганий старт і досить непогана така позиція для українця, який знаходиться в Канаді і який ну, намагається тут зачепитися. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Тепер, що стосується того, що українці не можуть знайти роботу, що українці в рабстві тут в Канаді, як я вже сказав і казав до цього, от, ну, я ще не зустрів, от фізично на вулиці, я не зустрів жодного українця, жодної людини, яка би сказала мені, що вони сюди приїхали в Канаду і вони тут потрапили в рабство, вони тут сидять без грошей, вони тут, у них все погано, у них все ніяк.
І взагалі це Канада, не Канада, якийсь відстій. Всі, кого я зустрічаю, зустрічаю багато людей, повірте мені, зараз в Манітобі тут біля 30 тисяч українців, і майже всі вони знаходяться в Вінніпезі. Так, ну переважна більшість українців, які приїхали в Манітобу, знаходяться в Вінніпезі. І я зустрічаю українців кожного дня. І всі українці кажуть, що вони задоволені Канадою. Принаймні ті, кого я зустрічаю. Так? Ті, хто мені пишуть в коментарях, що їм погано, що вони в рабстві туди-сюди, були такі, які навіть я згоден з тобою поспілкуватися. Пишу: так давай, давай поспілкуємось, давай домовимось, де ми зустрінемось, чи онлайн, чи, <coughs> вибачаюсь, прихворів, чи офлайн. Давай, все, зникають, немає, пропадають. Відкриваєш українські форуми, відкриваєш українські чати, все погано, всі в рабстві, всі незрозуміло, як вони тут виживають. Хоча, ще раз підкреслю, я не зустрів жодного українця фізично, так, щоб обличчя в обличчя поспілкуватися, і хто б мені сказав: знаєш, Слава, тут дуже погано. Тож, друзі, я сподіваюся, що ви порадієте за цього конкретного хлопця, так, про якого я вам сьогодні розповів. Я вам розповідаю не міфічні історії, там якісь, а от українці там у скрутнім становищі, а ось українці у рабстві, чи а ось українці там кують бізнеси і літять у космос, там і ще щось таке. Я вам розповідаю конкретні історії конкретних людей, звичайних українців, які приїхали в Канаду. І я дуже хочу вас попросити підтримати це відео вашими вподобаєчками. Будь ласка, поставте вподобаєчки, будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви на нього не підписані ще чомусь, так, підтримайте мій канал, підтримайте це відео. Ну, як я вже не раз вас попросив, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї історії. Я впевнений, що у цього хлопця буде все гаразд, він йде впевненими кроками в правильному напрямку. Він розвинається, я бачу, він вивчає англійську мову, він дуже хоче отримати канадський піар, і я впевнений, що він все це реалізує. На цьому я буду з вами прощатися, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить. Да, друзі, до речі, позаду мене це соя, поле сої. Якщо хтось не знає і комусь цікаво, що це у мене там за фон. Все, друзі, до побачення!